Багато людей вважає, що наш бізнес – це надто важко і затратно по часу. Дехто вважає, що треба кожного дня розповідати про товар, про компанію, і багато з тих людей в кінцевому результаті все рівно нічого не будуть робити. Дехто має свої додаткові обов'язки, ходить на основну роботу, має дітей, доглядає за ними та багато інших обов'язків. Так, дійсно було, але до появи інтернету. Тепер, щоб розповідати про вашу компанію та реєструвати вашу команду, ви цю роботу можете доручити роботам. Ви займаєтеся своїми справами, а налаштований бот проводить презентацію вашого бізнесу двадцять чотири на сім, не просячи за це платню. Звучить чудово, правда ж? Залишилося тільки віднайти такого робота-помічника.